Там була кухня. Вони кушать собі там готовили. Вон машини воровані. Розбита стоїть. Тут знаходились у них боєприпаси сто двадцятого міномета. На Б Т Р боєприпаси.
Житель Томиної Балки Володимир показує залишки позицій російських військових поблизу села. Місцеві, говорить, під час окупації відстежували їх переміщення і намагались передати цю інформацію Збройним силам України.
Місцевість свою знаємо, это, висчитували, видивлялися. Всі їхні дороги перекривали і контролювали, який двіжняк іде, пересчитували їх. І все. По цій дорозі тут все время ТОР їздив, е, противовоздушна оборона, о, патрулював. Это. І всі машини заходили гружені з боєприпасами, ось сюди на ставки ховалися. Потім вони тихенько сюди завозили і складали їх. Кацапи іменно коли починають відкривати стрільбу. Ми примерно орієнтуємося, він, він не один же раз стріляє, він часто починає стріляти. Ми орієнтуємося, де він знаходиться, в яку сторону напрямок він стріляє. І примерно орієнтуємося, відкриваємо карту і приблизно виводили.
Російські військові під час окупації розташовувались навколо села. Це, за словами Володимира, були артилеристи, які жили поблизу своїх позицій. У колишньому складі на околицях облаштували кухню, а в будиночках біля ставків жили. Перед втечею на лівий берег вони усе розграбували та лишили після себе сміття і військові форми, а ще викрадену в людей побутову техніку.
А тепер, хто не вірить, що вони техніку ворують, ось, пожалуйста, посеред степу, де немає ні електричества, нічого, ми знаходимо холодильник біля копанірів.
Будинки жителів Томиної Балки військові Р Ф під час окупації перевіряли регулярно, розповідає чоловік.
Такого закривають село, заїжджають на кожну вулицю по Б Т Ру і починають перевіряти кожну хату. Десь о дев'ятій ранку у них починався шмон, і вони шманали село. Заходили в дом, шукали, говорили, зброю шукають. І телефон, їм саме важне телефон заполучити. Показуєш дерев'яний, простий, обичний, Nokia кнопочну, і все. Вони зразу в них відпадають питання.
Тікати з Томиної Балки російські військові почали ще дев'ятого листопада, згадує Володимир. Тоді ж відключили зв'язок і електрику. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсонщина.